Вірні собору святого Юра вшанували покровителя свого храму. Святий Юрій Побідоносець – опікун не лише нашого міста, а й головного греко-католицького храму у Львові. З нагоди свята тут відслужили архієрейську літургію. На неї прийшло і керівництво міста. Великомученик Юрій жив у III столітті. Цей воїн походив із країни Каппадокії, яка тоді існувала в Малій Азії. З дитинства був ревним християнином, тож коли в імперії переслідували вірних, він без остраху засвідчував свою любов до Бога. За це мучителі стяли Юрію голову. Зазвичай на цей праздник у соборі посвячують воду.
Христос був Богом, правда, стався як людиною. І це входження Ісуса Христа в землю показує, що всі творіння є добрі і важливі. Через це освячення води, благословення води, що є основою цілого буття землі, освячується все інше.
За легендою, значно пізніше, у тому ж краї, де мешкав воїн Юрій, з'явився великий змій. Мешканці місцевості, аби його задобрити, віддавали в жертву юнаків та юнок. Та, щоби захистити цей народ, з'явився великомученик Юрій і вбив нечисть. З того часу люди стали називати святого ще й змієборцем.